Шановні колеги, невелике коротеньке відео щодо тієї події, про яку я сьогодні писала, а саме про можливість кожному члену ICF, незалежно від того, в якому чаптері ви знаходитесь, незалежно від того, якою мовою ви розмовляєте, ви маєте можливість оформити свою сторінку коуча на офіційному сайті ICF. Чому я про це кажу і чому я підкреслюю важливість використати все-таки цю можливість? Ну, по-перше, ви за це нічого не платите, крім, ну, може, там пару годин часу ви витратите на заповнення цієї сторінки. По-перше. По-друге, важливо мати присутність в інтернеті для того, щоб вас знаходили. І можливість, знаєте, розмістити свій профайл на сайті ICF – це можливість додаткової точки дотику до ваших потенційних клієнтів. Тому я б цю можливість не втрачала. Ну, власне, я її не втрачаю. <laughs> У мене ця сторінка є, вона заповнена, вона індексується в пошукових системах, в тому числі в Google. І, знаєте, це дуже важливий момент, особливо, якщо ви хочете, щоб на вас зараз виходили. Я дуже вірю, що зараз коучинг – це той інструмент, який дуже потрібен Україні в цей момент, в період трансформації, в період кризи, війни і так далі. Тому є дуже багато можливостей, є грантові програми, є безліч стартапів, в яких є лідери, фаундери, які шукають можливості побачити неочевидне. І це ж ваша робота, це ваші клієнти, нехай вони вас знаходять. От, саме тому я вирішила інвестувати годину свого часу, ну плюс трохи часу на підготовку, щоб провести для вас цю зустріч абсолютно безкоштовно, просто щоб ви знали, що є така можливість, і щоб ви її використовували, щоб ви знаходили клієнтів, і щоб глобально наша країна і весь світ в цілому став трохи кращим.